Друзі мої, вітання. Сьогодні 21 листопада і починаємо збирати кукурузу. Чого так запізно починаємо збирати? Ну, перше, у нас там площі, де посіяна кукурудза, це десь 80% болото, низини, можна сказати, більш таки торфяний ґрунт. І були дощі. Зараз, відповідно, воно не дуже сохне. І вологість ґрунту була така, що досить небезпечно було починати збирання кукурудзи, бо ми вже це проходили. Краще трохи зачекати, ніж щоб воно більш-менш присохло. Або, як в даному випадку, чого ми чекали, щоб трохи впала температура і ґрунт трохи примерз. Ось уже близько 4 днів у нас мінус 4 вночі, то ґрунт трохи попідмерзав, підсохло і, в принципі, комбайн може сміло їздити. Бо якщо він потоне, то я вам з досвіду скажу, стільки клопоту потім його виривати, доставати, декілька тракторів, дергати, смикати його взад-вперед. Ну, це челендж ще той. Тому починаємо збирати, їдемо. Приїхали на кукурузу. Нормально виходить. Зараз взяли вологомір. Попробуємо поміряти, що там по волозі. Вбираємо поперек. Втрати, звісно, трохи є. Наступний рік, мабуть, все-таки будемо двигати секції на сівалці і сіяти на 70. На 50 класно вона росте, але проблема в уборці, треба жатку все-таки. А хоча, тут на стиках. А тут дуже круто. Дивіться, можна подивитися.
Взагалі в ідеалі, то на краю поля. А тут можна сказати в ідеалі. То може нічого і не будемо рухати. Якщо нічого рухати не будемо, то це буде дуже круто. Дивіться, комбайн убирає взагалі просто відмінно. Просто в ідеалі. Ну, качанів, ну ось один, два попався. Те, що я бачу. Так можна сказати, ідеально. Ось можна подивитися. Дивіться, рядки йдуть. Так. Ось отакі рядки йдуть. А комбайн ходить отако, поперек.
Ти не бачиш?
Ну, пару штук я знайшов. Те, що там випали десь.
Ну, не так, як в тому році.
Але ну набагато краще. Ну, ситуація дуже класна. Качанчики отакі. А вологість ти міряв? Вологість ти міряв?
Ну, 8-10.
Чан круто виповнений. Кукуруза відносно чиста, де-не-де проскакує лобода, але в цілому дуже класно. Наразі зараз збираємо гібрид Теліос. Це від компанії Сінгента. Врожайність показує 8-9 по комбайну. Ну, будемо дивитися, що буде показувати по коморі. Вологість десь приблизно 20-ка. Ну, знову таки, зразу веземо на сушку. Там вже подивимося, яка буде вологість. Сушимо тут у нашого товариша, недалеко в нього сушка класна, швидко все сушить. Такий комбайн убирає. Дуже круто.
Літає, можна сказати. Пил іде, значить, стебло сухе, все підсохло.
Вигружається дуже швидко.
22.
22%, да, показує?